Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси та новинки українських видавництв. Завдяки кіно від Трона тисяча дев'ятсот вісімдесят другого до Матриці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми всі добре уявляємо, як може виглядати віртуальна реальність. Але як ми в ній себе почуватимемо? Чи будемо щасливі, чи будемо рівними? І не менш важливо, хто за це все платитиме? Для сьогоднішнього відео я підібрала фантастичні книжки, які медитують саме над цими питаннями. Цього разу навіть буде роман із Фінляндії, який можна прочитати українською, а також серіал від Amazon. Почнемо. У романі Everyone in Silico канадського автора Джима Манро люди поступово покидають реальний світ і переміщуються у фреско. Цей віртуальний світ був створений спершу як спосіб примиритися з тим, що одне з відомих міст було знищене, а потім як краща альтернатива реальному, з його поганим повітрям, високим рівнем безробіття та іншими проблемами. Звичайно, переміщення вашої свідомості в віртуальну реальність – штука не безкоштовна. Є кілька пакетів – бронзовий, срібний, золотий тощо. Оскільки пакети працюють за схемою підписки, то у віртуальній реальності вам доведеться працювати, щоб оплачувати своє перебування там. І навіть більше, ніж раніше, бо ж тепер вам не потрібно спати, тож навіщо вам так багато часу на відпочинок?
Ви, мабуть, знущаєтеся.
І тим не менш, усі довкола поступово переміщуються в віртуальну реальність. Ванкувер, у якому живуть персонажі роману, вимирає, цілі будинки стоять забиті дошками. Книга розповідає нам про кількох різних персонажів, але тут я згадаю про одного. Його звати Даг, він все життя пропрацював у рекламній агенції, але зараз його справи йдуть не дуже. Керівництво очікує, що він нарешті переміститься у віртуальну реальність і продовжить свою кар'єру там. Але у самого Дага немає грошей на преміум-пакет, і він просто морально не готовий купувати щось менш солідне. Ця ситуація нагадала мені про те, що ми часто змушені користуватися якимись сервісами чи пристроями, які нам не подобаються, суто тому, що без них наша цінність на ринку праці чи престиж різко знижуються. Загалом у Everyone in Silico багато цікавих ідей та деталей, і коли ми нарешті розуміємо, як саме компанія, що створила віртуальний світ, всіх намахала, це просто вибух. На відміну від багатьох книжок, у цій автор використовував назви реальних компаній і місцями від цього моторошно. А ще це можна вважати самвидавом, оскільки роман вийшов у незалежному видавництві самого автора. Сюжетно книжка не завжди просувалася динамічно, причини існування деяких сцен були мені незрозумілі, але роман однозначно цікавий. Якщо у Everyone in Silico люди не завжди переміщуються в віртуальну реальність з власної волі, то зовсім не так стається із героєм серіалу Upload. Успішний хлопець-програміст Нейтан опиняється у критичному стані в лікарні. Його дівчина Інгрід вирішує перемістити свідомість коханого у віртуальну реальність. Так він точно виживе і вони зможуть бачитися. От тільки тепер Нейтан повністю залежний від Інгрід, бо вона оплачує його перебування у V R. Та й взагалі він був абсолютно не готовий піти на пенсію, так би мовити, бо ж локація, яку обрала Інгрід, це пансіонат для багатих та переважно літніх людей, які хоча і відриваються на повну, та все ж віддають перевагу дуже специфічним розвагам. Виявляється, що зустрічатися із кимось, хто постійно живе у віртуальній реальності, це ще складніше, ніж стосунки на відстані. У Нейтана з Інгрід, якщо говорити чесно, ніколи не було багато спільного, тож їхні відносини йдуть на спад, і врешті хлопець понижує свою підписку до мінімальної, щоб не бути залежним від Інгрід. Фінансові проблеми знайдуть нас навіть у віртуальній реальності.
Далі у нас книжка, яка вирізняється тим, що була написана не англійською, а фінською, і навіть можна прочитати українською. Це антиутопія «Небеса» Пії Лейно. Українською вона вийшла у Астролябії. Як книжка, «Небеса» здалися мені недостатньо добре продуманою історією про не дуже цікавих персонажів. Проте у романі є ідеї, варті уваги. Події тут відбуваються у Фінляндії зразка дві тисячі п'ятдесят восьмого року, яка у певний момент своєї історії повністю ізолювалася від інших країн, у тому числі й вигнавши або винищивши усіх громадян та біженців, які не були білими. Влада в країні належить корпорації, яка надає доступ до віртуальної реальності під назвою «Небеса». Однак, якщо американські автори часто описують віртуальну реальність як місце, де можна робити все, що завгодно, бути найпрокачнішою версією себе і тому подібне, то віртуальна реальність фінського зразка складається з прекрасних природних куточків і вигаданих та реальних міст, деякі з яких не пережили наслідки глобального потепління. Спілкування у цій віртуальній реальності не має особливого значення. Усі тиняються самі по собі, плавають, гуляють і нічим не переймаються. І саме за цим почуттям безтурботності та внутрішнього спокою фіни приходять у небеса. Якщо вам пощастило мати роботу, а схоже, що більшість тут працює з дому, то кількагодинний доступ до небес входить у ваш соціальний пакет. У реальному житті люди переважно байдужі. Працюють, їдять та роблять якісь фізичні вправи, тільки аби зовсім не охляти і мати можливість потрапляти щодень на небеса. Інтернету та телефонів тут немає. Є внутрішні мережі, наприклад, університетська, і є небеса, спільні для всіх фінів. Люди більше не зацікавлені у справах інших. В небесах мені дуже сподобалася ідея про те, що люди вирішили надурити самих себе. Вони не змогли вберегти планету, тому відтворили її у віртуальній реальності. І тепер насолоджуються тим, що вона колись давала, навіть тоді, коли все довкола поринає у хаос кліматичної катастрофи. Якщо на небесах Пії Лейно люди максимально роз'єднані та ізольовані, як у віртуальному, так і у реальному світі, то персонажі роману Join Стіва Тотонгі ніколи не бувають на самоті. Ця книжка насправді не про віртуальну реальність, але вона також про те, як одночасне перебування у різних місцях, тілах та розпаралелювання свідомості міняє людей. За сюжетом людство винайшло спосіб обійти старість. От тільки це не таблетки чи заміна частин тіла на штучні, а об'єднання свідомостей у такі собі кластери. Все, що для цього потрібно, мінімум дві людини, які згодні об'єднати свою свідомість. Їм роблять маленьку операцію спеціальним інструментом і все. За якийсь час це вже не дві окремі свідомості, а одна, яка вміщує в собі досвід двох людей і має у своєму розпорядженні два тіла. Така нова об'єднана людина обирає собі одне нове ім'я, а свої тіла називає просто Джон один і Джон два, наприклад. Якщо серйозно підходити до того, кого під'єднуєш у свій кластер, то можна досить добре прокачатися. І хоча смерть будь-кого із кластеру – це сильний шок, об'єднана людина на ім'я Джон насправді ніколи не вмирає. Корпорація, яка створила технологію, спершу досить активно просувала своє бачення про те, що об'єднані люди зможуть значно ефективніше працювати, у тому числі над вирішенням глобальних проблем. Але знаєте, що сталося? Усі натомість ще більше сконцентрувалися на собі, а кліматична катастрофа продовжує розпускати свої мацаки. Ця книжка отримала б не дуже високу оцінку від мене, якби не одна річ.
А ближче до кінця виринає тема корабля поколінь, ми знайдемо для людства нову домівку серед зірок і такого іншого. І ось Стів Тотонгі через своїх персонажів робить дуже непопулярну з огляду на новий виток цікавості до космосу заяву. Але вона також мусить бути почутою. Коли ви вже надихнетеся вирішити проблеми на Землі? Ця думка дуже добре корелює з моїми власними думками щодо віртуальної реальності, яку нам нещодавно проповідував Цукерберг і фейсбук мета. Перш ніж створювати нові ідеальні світи, може, варто почати вирішувати проблеми існуючих? Поки що все те, що він обіцяє зробити таким класним, говорить мені лише одне – ви будете витрачати, споживати і тікати від своєї реальності ще більше. І дуже швидко вам це навіть перестане подобатися, але іншого виходу не буде. До того ж, більшість людей, яких я знаю, включно зі мною, мають або мали проблеми із залежністю від смартфонів. І будьмо чесними, поки ми не навчимося давати собі раду із ними, нам не можна давати нових іграшок. Підсумовуючи, я не хочу, щоб інтернет, яким він є зараз, замінила віртуальна реальність. Але якщо ви бачили моє відео про Half-Life Alyx, то знаєте, що я не проти V R у іграх. Бо коли там джойстик застрягає у вашій віртуальній голові, а ліва рука з'являється на місці правої, це все ще просто гра. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Підтримати створення нових відео можна на Патреоні або придбавши футболку за мотивами Дюни з моїм малюнком. Посилання будуть в описі відео. Усім гарного читання!